Мене звати Дарина, я родом з Києва. І насправді на початку мого життя в мене не було жодних перспектив на повноцінне і здорове існування. Тому що при народженні мені діагностували синдром Беквіта-Відемана. Це генетична мутація, при якій людина розвивається нерівномірно. Тобто руки, ноги різної довжини. Також в моєму випадку це була макроглосія. Це збільшений язик настільки, що він не поміщався у роті, і із-за цього була загроза задихнутися, і за прогнозами лікарів я б ніколи не мала почати повноцінно говорити. Також ця хвороба мала передаватися далі до моїх дітей і так далі. І це стало серйозним потрясінням для моїх батьків. Вони зверталися до багатьох лікарів, але це не приносило жодних результатів. Також, коли прийшов час віддавати мене до садочку, комісія логопедичної групи не хотіла мене приймати, тому що вони не вірили, що колись я зможу почати повноцінно говорити. Але незадовго до мого народження мої батьки почали ходити до церкви. Вони тільки починали читати Біблію, тільки починали пізнавати Бога, але вони повірили в те, що Бог, він є цілитель. Вони повірили в те, що в Бозі я зцілена, і вони почали молитися. Я пам'ятаю, як моя родина збиралася разом і молилася, і здавалося, що після цих молитов нічого не змінювалось. Але зараз я розумію, що ці молитви, вони мали великий сенс. І мої батьки, вони були вірними, вони молилися і вірили в те, що говорив Бог. І через якийсь період, місяць за місяцем, все почало змінюватись і приходити до норми. І Бог повністю мене зцілив. Слава Богу. Сталося не те, що казали лікарі, в мене немає ніякої інвалідності, сталося те, що сказав Бог в своєму слові. Я повністю зцілена. Слава Богу. Через якийсь період у віці 5 років в мене почались сильні головні болі. Крім того, що вони були сильними, вони були постійними, і з-за цього в мене були серйозні проблеми з безсонням. І знову лікарі, різні лікування і жодних результатів. На цей раз лікарі навіть не могли точно діагностувати, що зі мною. Але мої батьки, вони вірили Богу, що Він є той, хто зціляє. Також наша церква, вона підтримувала в молитві за моє зцілення. І В одне з недільних служінь до моєї мами підійшли і запропонували їй засвідчити про те, як Бог зцілив мене на генетичному рівні. Але в той момент в її серці було багато сумнівів, і вона почала молитися і питати в Бога, як їй йти свідчити, коли в цей час її дитина хворіє. І їй на серці прийшло місце з Біблії, це Об'явлення, 12 розділ, 11 вірш. Вони перемогли кров'ю ягня та словом свідчення свого. І тоді, відкинувши сумніви, вона свідчила про Божу милість і любов в моєму житті. І саме в цей час постійні головні болі назавжди мене покинули. Слава Богу. Так, наша родина, вона пізнала Божу любов і Божу милість. Але бажання служити Богу в мене з'явилося після особистої зустрічі з Богом. Я пам'ятаю, як під час прославлення ще дитиною я стояла в такому великому залі, і мені здавалося, що ніхто мене не бачить і ніхто не знайде в такому великому залі. Але в цей час в своєму серці я почула, що я знайшов тебе. І ці слова були переповнені такою великою любов'ю, і це стало початком моїх особистих відносин з Богом. Також в цей час, коли Бог вперше проговорив в моє серце, в іншій частині залу стояв мій батько, який молився за мене. І молився за те, щоб Бог торкнувся мого серця, і в мене була особиста зустріч з Богом. Після цього в мене з'явилося бажання служити Богу, тому я почала приймати участь в дитячому служінні в тій церкві, де я виросла, приймати участь в організації та проведенні дитячих таборів. І це благословенний час, так радісно бачити, як Дух Святий Він працює з дитячими серцями, як вони змінюються, як вони моляться, читають Біблію. Приємно чути від батьків, що їх діти, вони євангелізують своїм друзям, що вони відчувають цю відповідальність на собі від великого доручення. І радісно знати, що хоч трошки, але ти до цього причетний. Також, як дитячий служитель, я проходила різного роду навчання, і одне з таких навчань було в Тернопільському місіонерському інституті. Я проходила там курс для дитячих служителів, і там я пробула всього 7 днів, але повертаючись додому, в моєму серці загорілося бажання повернутися знову, але вже як студент. Знайшлися люди по приїзду додому, які не розуміли мого бажання і казали, навіщо це тобі треба. Але я прийшла до висновку, що якщо я не піду навчатися, я про це завжди буду жалкувати.
І слава Богу, зараз я стою перед вами як випускник Тернопільського місіонерського інституту. Як казала Таня, вчора у нас був випуск, і це благословенний час, під час якого в мене відбувалися зміни в моєму характері. Господь готував мене до подальшого служіння. Також це час навчання, здобуття нових навичок, якогось невеличкого досвіду місіонерської практики, також, як говорила Таня. І це час, який допоміг мені зміцнити моє бажання пізнавати Бога і служити Йому. В нас кожен наш день він починався з молитви. Також ми вивчали англійську з носіями мови, і кожного тижня до нас приїжджав викладач з новим предметом. Одним з таких предметів було мусульманство. Це віра, яку сповідають 1,5 мільярди людей. І вони вірять, що Аллах, він є жорстокий, брехливий, гордий. І вони вірять, що спасіння потрібно заробити. Потрібно молитися 5 разів на день, виконувати певні правила. І, можливо, тоді ти попадеш в рай. Твої справи будуть зважені, але Аллах, він може передумати. І в таку справедливість вірить 1/5 населення землі. Також одна з головних цілей мусульман – це зробити їх віру царюючою. І їх мотивує не любов, не Божа милість в їх житті, а страх. Певний страх невідомості, тому що ніхто з них не може сказати точно, що він буде спасенний. І цей предмет, він змусив мене замислитись про те, що як складно і наскільки сильно люди потребують Божої любові і Божої милості в їх житті. Тому я мрію, щоб моє служіння, воно несло цю Божу любов і милість, яка змінила все моє життя. Слава Богу.